Доброго ранку, любі малята, мої хлопчики і дівчата. З добрим ранком всіх вітаю, здоров'я й миру нам бажаю. Ой, а хто це стукає до нас у двері? Та це ж весна. Давайте привітаємось із весною. Добрий день! Малята, подивіться, яка вона радісна, гарна, яскрава, весела. Весна радіє тому, що сонечко світить, пташки співають, тваринки прокидаються, метелики літають. А зараз весна запрошує нас на прогулянку. Діти, з приходом весни сонечко яскравіше світить, але чомусь його не видно. Давайте пригадаємо наші, нашу закличку про сонечко та покличемо його. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, буду краще я рости. Ой, мабуть, заснуло наше сонечко. Давайте покличемо його ще раз. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, буду краще я рости. Аж ось і наше сонечко. Якого кольору сонечко, малята? Правильно, жовтого. Але щось я не бачу його промінців. Мабуть, наше сонечко спросоння їх розгубило. А ось і промінці. Давайте допоможемо сонечку зібрати їх. Тільки будемо розміщувати спочатку довгий промінець, а потім короткий. І повторюйте за мною.
Довгий, короткий промінець, довгий промінець, короткий промінець, довгий промінець, короткий промінець, довгий промінець і останній короткий. Погляньте, малята, як засяяло наше сонечко. Малята, чуєте, хто це так співає? Так, це птахи. А яких птахів ви знаєте? Так, це ворона, сорока, горобець, голуб, ластівка. Молодці, багато знаєте пташок. А зараз я приготувала для вас завдання. Потрібно відгадати загадки про птахів. Тож сідайте зручненько та слухайте і відгадуйте. Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадались ви? Так, це сорока. Правильно, слухайте наступну загадку. Птаха чорна сіра в небі кружляє, кар, кар все повторяє. Всім відома ця персона. Ну, а звуть її? Так, її звуть Ворона. Наступна загадка. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножички має. Що це за пташка? Хто пташку цю знає? Малята, це ластівка. А це маленький танцюрист горобець, який каже весь час цвірінь, цвірінь. І танцювати йому, малята, не лінь. Давайте ще раз назвемо з вами всіх пташок. Сорока, ворона, ластівка, горобець. Молодці! Тож рушаємо далі.
Діти, навесні у тварин також відбуваються зміни. Погляньте на зайчика. Що в нього змінилося? Так, зайчик змінив шубку з білої на сіру. А ось їжачок і ведмідь. Що сталося в їхньому житті з приходом весни? Так, вони прокинулись від зимового сну. Молодці! Аж ось прокидаються і комашки. Давайте пригадаємо, яких комах ми знаємо. Жучок сонечко, або, як інакше кажуть, бедрик. А це яскравий метелик. А це хто? Правильно, це бджілка. Комашки хочуть вас спитати, де вони знаходяться. Де знаходиться бедрик? Правильно, бедрик знаходиться під квіткою. Де знаходиться метелик? Так, метелик знаходиться над квіткою. А де знаходиться бджілка? Бджілка на квітці. Правильно. А як ви гадаєте, що робить бджілка? Так, вона збирає нектар. Молодці. Діти, ви все правильно відповідаєте. А зараз я хочу пограти з вами в гру, яка називається «Кольори весни». Я дуже люблю блакитний колір. А що навесні блакитний колір має? Правильно, це небо. Я люблю жовтий колір. Що має жовтий колір навесні? Ну, звісно, це сонечко. Я люблю білий колір. Що буває білого кольору навесні? Так, це білі хмаринки і перша весняна квіточка підсніжник. Молодці! Я люблю зелений колір. Що буває зеленого кольору навесні?
Так, це травичка і зелені листочки на деревах. Молодці, малята! Діти, а на цьому наша подорож закінчується. До побачення, до нових зустрічей!